Шановні наші вчителі, щиро дякуємо вам за вашу щоденну працю, за вашу любов, терпіння. Дякуємо, що завдяки вам ми можемо отримувати знання в такий нелегкий час. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, бадьорості, сил і вдячних чуйних учнів. Наступні слова привітань прозвучать для вас.
Шановна Лариса Володимирівна, учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Сьогодні ми вам дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив до нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наше святкове і щирі вітання.
Шановні Людмила Василівна та Антоніна Вікторівна, учитель, наче диригент, його оркестр – маленькі діти. Урок – це чарівний момент, де можна щиро порадіти, бо діти ніби мудреці, працюють і відповідають. І радісні хвилинки ці, що так частенько випадають. Учитель, твій оркестр звучить і буде жить поки й віку. Яке це щастя просто жить! Тож хай оркестр звучить без ліку.
Шановний Олександре Олександровичу, дякуємо вам за доброту і терпіння, за всі знання і за уміння ми дякуємо. У весняний теплий день бажаємо вам радощів, натхнень, за вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любови. Хай Бог дає портфелі грошей, хай будуть учні всі хороші, нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою і потрібною.
Наші милі любі вчителі Марина Вікторівна та Юлія Павлівна, вам поклон низький аж до землі за завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння та турботу. І нехай в найскрутніший час віра краще не покине вас, та зіронька надії не згасає, та Господь життя оберігає.
Шановна Ірина Юріївна, вчителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Шановна Марина Вікторівна та Юлія Сергіївна, учитель на диво завжди креативний, успішно працює в МІТ онлайн. Він завжди привітний, позитивний, всі фішки уроку упевнено знає. Він дошку покаже інтерактивну і фоном приємно здивує щодня. І з вчителем завжди працюють активно, йому в цілому світі ніхто не рівня.
Жанна Борисівна та Алла Олександрівна. Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, якби він його не краяв.
Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани. За роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння. А за працю вашу діти щиро вам дарують квіти.
Шановні Лариса Петрівна, Тетяна Ігорівна, Альона Миколаївна, хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить, предмет ваш цікавості кожен хай вчить. Натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного та мрії розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.